Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже майже 5 років живу на островах Philippines архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про депресію. Як про це мало хто що знає, як виявилося, тому що немає таких технологій. Як сказано в класиці, голова предмет темний, дослідженню не підлягає, оце десь так воно і є. Тому там скільки людей, стільки і депресії. Є там якісь базові моменти, але в цілому там ніхрена не зрозуміло. В моїй ситуації це був гепатит С, з яким, виявляється, я прожив, зі слів лікарів, приблизно так років 20-25. Значить, він проходив безсимптомно, я до лікарів не звертався, бо не було приводу, я про це не знав, просто ходив собі в своїй депресії, виявилося, що ці певні хімічні процеси, які в організмі відбувалися саме із-за того, що я був носієм цього вірусу, от вони призводили саме до такого от мого депресивного стану. Гепатит, його от якось вичислили як хворобу в другій половині 80-х років, тобто десь там паралельно разом зі СНІДом. Уявляєте, скільки ще отаких от вірусів, тобто по великому рахунку будь-яка депресія, її можна обізвати хімічною. Там от ту, що навіть називають вродженою, це все одно із-за певних хімічних процесів. Вона або є, або нема. Всі речі, оці, які з нами негаразди відбуваються, вони можуть бути лише каталізатором депресії, але не причиною. Причиною це все одно є, як в моїй ситуації, це отакий вірус або щось інше, ну здебільшого, от приблизно воно десь ото все йде в ту сторону. Чому я так впевнено про це кажу? От пам'ятаєте, я робив відео там про хлопців, які хлопців люблять, про хлопців, які у в'язниці там сидять все життя і щасливі при цьому. Практично всі вони відповідали в один голос, що ну, депресія, ну да, інколи буває, там настрій так собі. А щоб суїцид, ну ти що, взагалі ніколи. А там у людей життя було таке, що в порівнянню, наприклад, з ними, в мене то якась суцільна фестивальна доріжка, да? І здавалося б, у людей там люди в карцерах сидять, чи людей б'ють, людей гвалтують, і їм хоч би що, вони ні про яке не самогубство там не думають, і у них там просто емоції там якісь негарні виникають, це максимум. А тут воно під пальмами лежить, воно депресує, це я про себе. Плюс паралельно всі, хто хворіють гепатитом С, дуже довго вони бонусом отримують цироз. А причому цироз не алкогольний, що було б хоча б не обідно, блін, а от цироз оцей гепатитичний. В той же час, от уявіть, наскільки була глибока, широка і висока моя депресія, що оцю звістку про те, що мені там лишилося від сили кілька місяців, я сприйняв як позитивну новину. Тобто для мене це було таким Обана, нарешті смерть, нарешті не буде депресія, причому природня смерть. Тепер не треба думати там на ці думки про суїцид кожен день, тепер оце все відкидається, тепер це буде от просто природня смерть. Все нормально, ще типу і не гріх. А в українських клініках такої традиції повідомляти пацієнту такі речі просто не існує. Як я зрозумів, що значить з мене там, наприклад, не брали гроші. Оце там 150 гривень, а мені там, та ні, ні, з тебе гроші не треба. Ну добре, не треба, не треба. Мабуть, я дуже сексуальний, я на це списував. Значить, потім там приходять там ці жіночки, які обід там розвозять по палаті. Ні, тобі хліба тільки от стільки можна, тобі оце. А мені шепчуть, а тобі там ще хочеш, я тобі там сіль принесу, вам то не можна, ну я думаю, що для тебе я там зможу. Я на цю ситуацію дивлюся, ну коротше, до мене вже відносяться уже як на поминках. Це там на певні думки навіяло, я пішов до своєї професорки, кажу, а вона нічого не каже, вона сидить в окулярах, в паперах. В результаті це годину десь продовжувалося оцей пінг-понг беззмістовний. Ну і от я там кажу, скажіть, тобто у мене все погано, і вже нічого зробити не можна, і в мене лишилось дуже мало часу. Тобто таке комплексне питання. Вона просто сидить там, пише і просто отак робить. Ага. Я добре, дякую, вже дякую. Там це після там години оцих всіх розмов навколо. Вийшов від неї, і от а воно легкість така, воно от клас, все, нарешті оце все закінчиться. Тобто вона потім на мене щось дивиться ж там періодично, спостерігає мене в коридорах, в палаті, на обходах, і бачить, що я такий, у мене настрій навпаки, ого-го. І вона вже теж, мабуть, переосмислила свою поведінку, прийшла до мене за кілька днів, каже: ходімо, зараз буде тобі такий міні-консиліум, можливо, воно тобі буде корисним. Привела мене до другої пані, значить, та пані виявилася психолог, психологиня, ну, значить, і от дві, вони обидві вони професорині, і, значить, от вони кажуть, ну, в принципі, так, ти вже знаєш, все погано, значить, дивись, так, само собою, перше, тобі не можна перебувати в Україні, тобі от світ за очі, там хоч в Антарктиду, хоч в Африку, ну тобі звідси треба рухати. Чому? Тому що ти ж вже от кілька днів і так знаєш, а може і до цього щось відчував, ну ти одною ногою в могилі, а може вже на півтори ноги, але ти при цьому гавкаєш тут на весь персонал, починаючи там від медсестер до професорів, щоб до тебе зверталися українською, то значить нервувати ні в коєму випадку не можна. А якщо ти вийдеш в оцей соціум, то зараз твоє тіло, воно все. Воно срок придатності, термін придатності вичерпаний, і ти просто впадеш в кому, з якої ти не вийдеш. Тому от в українському соціумі серед внутрішніх русифікованих москалів тобі перебувати не можна. Тому по-любому звідси вали. Твої острови, що до цього? Так, все нормально, воно б можна, але <clears throat> тобі взагалі при цьому всьому, при всіх твоїх обмеженнях, там не їсти, не пити, не сонця, не холоду, не рухатись, нічого не піднімати, не нервувати, тобі ще не можна літати, тому що таким чином у тебе вже може бути не зовнішня кровотеча, а внутрішня. Летіти до твоїх Philippines, то ніхрена собі як далеко, типу ми карту бачили. Тому, коротше, лети. Тому що якщо ти будеш лишишся в Україні, ти 100% здохнеш від оцих всіх твоїх моментів мовних і не тільки. А якщо ти полетиш, у тебе є відсотків 20, що ти все-таки долетиш. Тому це все одно більший шанс у тебе вижити от з таким екстримом, ніж лишитися тут. Значить, це друге. Третє, щоб кажуть, як там взагалі на Philippines з правильною травичкою антидепресивною. Ну, я їм кажу, що тут все з цим погано, тому що тут, а тут насправді тут такий закон, що тут не то, що за це смертна кара. Тут, наприклад, якщо хтось почув десь якийсь запах, що я щось курю, чи хтось інший, чи хтось інше щось вживає, то будь-який місцевий житель чи не місцевий має право вбити ту людину, і йому за це нічого не буде, ще й, мабуть, якась нагорода буде. Тут дійсно це отак працює, так вони тут позбавлялись наркоманії. До речі, дуже успішно. От інколи такі екстремальні методи діють. Тут до цього наркоманії на островах, ну, в общем, все тут все гинуло. Тут все і всі. Зараз її немає взагалі. Може, десь там якось, ну це я не знаю, як це і скільки це буде коштувати. Ну, в общем, не так все просто з цим. Вони кажуть, добре, в будь-якому випадку, можливо, у тебе там 3-5% є, що якимсь чином ти будеш жити далі. Ну, якщо і долетиш нормально, і щось там трапиться, тобто дуже-дуже багато треба, щоб зірок на небі правильно стало. Тому, кажуть, тобі обов'язково потрібно якесь заняття. Бо якщо ти просто будеш все це виконувати, і навіть якщо в тебе буде настрій гарний, то якщо ти нічим не будеш займатися, тобі от потрібно таке довгограюче хобі, яке щоб тебе зацікавило, не просто там стрибнути з парашутом, емоції отримати там, чи з аквалангом зануритися. Тобі треба щось таке прямо довгограюче хобі. І тут вони кажуть, слухай, так, Philippines, Philippines. Каже, одна з них каже, <laughs> це ж дві професорині теж, ну це треба бачити. Такі дві академічні жінки, поважні, вони такі всі, такі прямо. Одна ж, це, виходить, психологиня, інша Гастроентерологиня. Отак, психологиня, гастроентерологиня. О. Коротше, оце вони. І вони вже практично веселяться. Вони вже, у нас така розмова іде весела, стьобова, тобто так гарно мене проваджаємо в останній шлях сюди на острови. І вони кажуть, Philippines, то взагалі, каже, от одна з них каже, то ж така асоціація, що дівчата там такі прямо, ну такі гостинні. Ви ж чоловіки, ви ж примітивні, блядь, ви ж думаєте ото і не мозком, і взагалі все якось не про те, і ото тільки про щось інше. І вам ото ж всякі тройнічки, оргії, кількість, потім, щоб було що розповісти. А там же вони оце такі, якби по чуткам гостинні, і все так з ними добре, що може ото за ціль собі постав, ото якісь там ото ваші груповухи, щось ото таке. Це ж тобі хобі на все життя, по суті. М? Як тобі варіант? Все співпадає, ти чоловік, заняття треба, місце правильне. Я кажу, ну знаєте, я в принципі, от поки там перебував, мені там дуже сподобалося в горах жити, там з видом на океан, там високо. І там ото селитися, і там є такі коні спеціальні, вони гірські. Мені там пообіцяли подарувати лоша, оцих гірських коней, які там не бояться по тим камінням, по річкам ходити, то там така спеціальна порода. І от я хотів таке лоша, потім я хотів ще теля карабау, це цей місцевий буйвол, такий кремезний, великий, але дуже добрий такий. Щось таке велике, могутнє і добре. І велику собаку. І ото з ними жити. Коротше, аля такий стиль бременський музика. Вони так одна на одну подивилися, кажуть, ну, не дівчата, не тройнічки, не оргії. Ну, добре, хай буде коняка, буйвол, собака. Не питання. Головне, аби тобі подобалось. Оце тобі потрібно оце. З оцим ти летиш туди. Ну і далі, блін, пиши, розказуй, якщо буде що, якщо долетиш. Як тільки наближаються якісь такі хмари, що вони казали на горизонті депресивні, я для себе знайшов якийсь шлях, я просто кудись ішов. Я на той час жив місто, це Баколод. Це столиця острову Негрос. Ну, такий мегаполіс, він півмільйонник, велике, дуже велике, ще ж воно тут небагатоповерхове, воно таке розтягнуте. Тобто там є оці і нештри, мештри, не знаю, як правильно буде, трущоби. От вони. І то, як тільки щось мені, я ото в капці стрибнув ніч, день, тут же наркоманії нема, відповідно, криміналу нема і багато чого немає, позбавились вони.
Своїми методами отакими, то, в общем, і ото кудись я йшов. Просто йшов через ото все прямо по узбережжю, по кварталам, через бідні, через багаті квартали, через різні, через екзотичні, через красиві, не дуже, в дощ, сонце. Ходив. Ходив годинами, потім воно попускало, потім брав, там, ловив трайцикл, повертався додому і спасало. Тобто так я жив перші 2-3 місяці, потім я опинився перед самою пандемією на острові Palawan. Значить, там Puerto Princess, столиця, <laughs> воно дуже безтолкове місто, там це суцільні оці мештри-нештри трущоби. Ото там було де побродити, і отам уже прямо якось воно почало відпускати вже так прямо всерйоз. Уже я там почав навіть посміхатися, вже якийсь такий стан був. Взагалі, що відчуває людина, яка депресує, причому серйозно, я не кажу там про якісь оці тимчасові легкі депресії, які пов'язані з конкретною подією, з конкретними негараздами, а прямо така депресія, що то як діагноз, і то надовго. Це таке відчуття, що от як в фільмах про гангстерів, коли от беруть людину і до води, і в воду занурюють секунд на 30, потім на 5 секунд виймають, вона хапає повітря і знову на 30 секунд туди. Тобто оце, от відчуваєш себе так, от я, наприклад, оце останні там 13, 14, 15 років відчував, що то більшу частину тебе ото топлять в тій воді, і інколи тобі дають ото, оце тільки повітря того вдихнути, і то воно тобі не приносить ніякого полегшення, нічого такого. Воно просто, блін, думаєш, щоб вже скоріше здохнути, а воно ніхря не здихається, краще б уже там тримали. А тут потім воно прямо вже, оце десь після півроку перебування, оце вже як останній раз прилетів, оце вже коли не було гепатиту, тобто самої причини. І оцей час, коли мене виймали з тої води, він починав бути все більшим, а то, коли я перебував у воді, він був все меншим. Прийшла думка YouTube каналу, але я взагалі не дружу з технікою, я не дружу, як то знімати, чим знімати, тим більше якось то монтувати, YouTube, як що викладати. Але як виявилося, що саме в такій ситуації то дуже добре, тому що я з нуля, я почав, а воно мене захопило. І от воно захопило, і далі воно для мене стало такою YouTube-терапією. От крок за кроком я, а як оце робити, як оце, там, щось почитав, щось у когось запитав. І там почав собі вже там ставити, що там мінімум там один раз на кілька днів там я зніму там відео про це. І ти ж уже далі ходиш, ти постійно в тебе думки, А про то, про що знімати, як буде знімати. А я до цього ж в минулому був сценаристом, я там якісь сценарії писав, навіть якусь прозу писав, ну таке. І тобто оцей сам процес, як воно породжується думка і потім перетворюється в певний процес, воно мені давно знайоме. І от воно мене захопило, в мене оці думки, залишок оцих суїцидальних думок, депресивних думок, їх витіснив якраз YouTube. Тобто оце обдумування сюжетів, правильно зняти, як навчитись монтувати, от оце пішло. Плюс це якийсь такий щоденник, такий відеощоденник. І останньою вже краплею, щоб воно позбавило від усього, це був переїзд на цей острів. Тобто виявилося, що потрібно, щоб не було депресії, в кого вона є. Перше, це обстежитися на всі хвороби. <laughs> Якщо боїтесь лікарів, то можна пройти такий шлях, як я. Вживання протягом року і 2 місяців рому, кровотеча, і автоматично тоді ви знаєте, що у вас гепатит С. Тобто є два методи: або піти до лікарів, або рік в запой. <laughs> Два. Значить, потім, значить, дослідитися. Якщо дійсно є якась хвороба, якщо вона вже вивчена, якщо її можуть лікарі якимось чином усунути, то наступний крок це, відповідно, оселитися в дуже комфортних умовах, там, де не буде ніяких подразників. Наприклад, для мене холод був подразником завжди. Ще до коли я був в нормальному настрої, ще коли мені було там 15, 20, там 23 роки. Для мене переживати зиму – це завжди оцей дискомфорт, який заставляв нервувати дуже сильно. Для мене зараз цей подразник прибраний, це от дуже-дуже важливо. Поїхати в ті місця, після того, як усунута буде причина, тобто на рівні хвороби, їхати в ті місця, де вам комфортно. Може, для когось це Антарктида, може, навпаки, для когось то прямо холод, і там людина себе відчуває гарно, а літо і оцю спеку відчуває, як я почуваю себе під час зими. Не знаю, то, а знову ж дуже індивідуально. Значить, потім третє, чимось обов'язково займатися. І місце, оце розташування, де жити, воно повинно бути, ну прямо, я не знаю, як красива жінка, як така, від якої очей не відвести. Оце тут я виходжу, я раніше показував, да, це двері я відкриваю, я бачу оце, відповідно, горизонт, я бачу цей схід, оцей захід, оце все. І вже тільки потім оці всі моменти там з дієтами, з фізичними, відсутністю фізичних навантажень, ну тобто то, що вже потім радять лікарі. Воно повинно бути вкупі, але воно практично вторинне, тому що якщо це вторинне буде, а не буде комфортного місця і дуже красивого місця, ну, само собою, вже після вбитої хвороби, да, щоб уже саму причину прибрати, то тоді нічого не буде.
Ну, якби оце десь отак. Тому, можливо, це навіть комусь згодиться. Ну і якраз щодо депресії і щодо мого слогану, то якраз він точно сюди дуже підходить. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.